Десятки завдань, консультацій і рух нон-стоп. Це типовий робочий день Германа, ветерана російсько-української війни. Колись він був слюсарем, а нині працює в реабілітаційному центрі для поранених захисників.
Я працюю спеціалістом першого контакту. Мої задачі то які? Я зустрічаю пацієнтів, розказую їм про центр. Якщо треба, проводжу екскурсію, проводжу до лікарів. Якщо виникають якісь питання у хлопців там по документах, які їм треба, там, чи з частини, які треба взяти, чи які там соцзахист віднести, чи як там на пенсійний фонд потрапити, то я типу, їм то все можу допомогти розказати.
Адже сам пройшов увесь цей шлях. Герман мобілізувався в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а в грудні 2022-го отримав поранення.
Треба було затягнути побратима в окоп, йому ногу одірвало, я виліз, і наступний снаряд вже був мій. То був танковий снаряд, пару метрів від мене розірвало. Тож сказав, що дуже пощастило, каже, що ще так легко відбувся. Зазвичай від таких прильотів, каже, напополам розрізає.
Далі 6 операцій, протезування і тривала реабілітація. Ще на етапі відновлення Герман почав думати про пошук роботи, але згодом вона його знайшла сама.
В планах, як не армія, то я собі там думав, або таксістом якимось стати, там, ну, за рулем то я можу їздити спокійно. Типу, я думав, може якимось водієм стати, там, торговим представником, щось таке. Ну, а так вийшло, що мені тут запропонували, і воно мені якраз до душі лежить, то все. Мені робота в кайф. Я приходжу, я хочу сюди йти. Тут така атмосфера, що звідси не хочеться йти. Нема такого, як ото зазвичай, знаєте, йдеш на роботу і тянеш як кайданки з собою якісь.
Також Герман допомагає пораненим захисникам знайти себе у спорті й супроводжує їх на різноманітних змаганнях.
Кубки вийшло взяти з легкої атлетики, то біг на 100 метрів, на 400 метрів. Ну, якось так старалися, щось вийшло у нас трошки.
Свою історію Герман розповідає DW, аби власним прикладом надихнути інших ветеранів жити і працювати.
Якщо плакати, то що? Воно ж нічого не відросте. Тут нема такої історії, як у ящірки з хвостом. Не хочеться якось унивати, вішати носа. Треба з власним прикладом хлопцям показувати, що на тому життя не зупинилося, і можна далі розвиватися і займатися улюбленими справами.
І ці слова Германа насправді важливі, адже більшість українських ветеранів у питанні пошуку роботи налаштовані песимістично. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, яке було проведено Українським ветеранським фондом з вересня по жовтень 2023 року. Понад 80% опитаних припускають, що не зможуть знайти роботи.
Коли ми паралельно опитали по онлайн опитуваннях ветеранів, які ми форму розповсюджували через Збройні Сили України і інші структури Сили оборони, то загалом 20% з тих ветеранів, які наразі вже демобілізовані, вони шукають роботу і не можуть знайти. А ще найбільша проблема, яку вбачають ветерани, це те, що після повернення у них буде проблема з працевлаштуванням.
Адже ветерани, які до мобілізації обіймали найрізноманітніші посади, після звільнення зі служби мають значно менший вибір на ринку праці.
Це люди, які працювали в ІТ, в дизайні, це люди, які мали свій бізнес, це <laughs> люди досить високого профілю. І тому, коли вони повертаються і бачать пропозиції на ринку праці такого рівня, то вони все ж таки там більше 60% говорять, що ми будемо робити свою власну справу.
І хоча офіційна інформація про кількість ветеранів в країні відсутня, за словами рекрутерів, нині на ринку праці їх від 400 до 600 тисяч. Йдеться про ветеранів, які брали участь як у бойових діях під час повномасштабної війни, так і за часів АТО та ООС.
Не можна узагальнювати статус ветерана на ринку праці, потрібно ділити також ветеранів на певні категорії. Це ветерани з інвалідністю, ветерани, які не мають обмежень по стану здоров'я, це ветерани різного віку, різної кваліфікації і, відповідно, на різному етапі своєї соціальної адаптації після завершення військової служби кожен із них знаходиться. І хтось готовий шукати роботу уже наступного дня після демобілізації, а хтось потребує фізичної, психологічної адаптації. На це може піти рік, два.
Утім, саме для ветеранів з інвалідністю пошук роботи особливо ускладнено.
Якщо деталізувати рівень готовності роботодавців до працевлаштування ветеранів з інвалідністю, то український бізнес, українське суспільство ще на етапі підготовки до цього. Компанія, роботодавець повинні ще адаптувати умови, середовище для того, щоб ця людина могла реалізувати свій потенціал і виконувати свої робочі обов'язки, враховуючи свої особливості. І все це про дуже персональний підхід.
І хоча дедалі більше українських роботодавців висловлюють бажання працевлаштувати ветеранів, лише самого бажання замало, пояснюють в Українському ветеранському фонді.
Ринок праці, він дуже сильно зміниться, тому що зараз підприємці запитують самі, ми хочемо взяти ветерана на роботу, але треба йому ще щось і запропонувати. Йому необхідно запропонувати конкурентні Умови працевлаштування. Однак, на жаль, чомусь роботодавці, як дивимося по факту, на це не дуже звертають увагу.
Нині особливо відкриті до ветеранів в ІТ. Ця сфера дає можливість працювати з мінімальною фізичною активністю і водночас отримувати конкурентну зарплату.
У нас зараз 250 людей воює, більше 250, 50 вже повернулося. Більшість ті, які пішли з компанії, повернулися. Проте є люди, які повернулися з війни, а до війни не були нашими працівниками, і ми їх взяли на роботу. Працюють на різних посадах, починаючи з охоронців, закінчуючи керівниками відділів.
Компанії, які працевлаштовують ветеранів, намагаються власним прикладом спростовувати упередження щодо демобілізованих, ба більше, вбачають в наявності бойового досвіду переваги.
З одної сторони, воюючи, вони, можливо, втрачають певні знання, з другої сторони, добувають певний досвід, лідерський досвід, якого важко добути інших в реальному житті. Так? Тому ми стараємося, як кажуть, використовувати сильні сторони. Якщо треба доучувати, переучувати, то ми це робимо.
Проте такі історії радше виняток, адже працевлаштування ветеранів, зокрема й з інвалідністю, шлях, яким Україна лише починає йти. Тож навіть реабілітаційні центри для військових, розуміючи всі труднощі, наймають на роботу своїх колишніх пацієнтів. Приміром, у центрі протезування Superhumans працюють двоє протезованих водіїв, а також п'ятеро фахівців першого контакту, серед яких і Герман.
Ми позиціонуємо наш центр не лікарнею, а центром відновлення втрачених можливостей. І тому, власне, ідея з працевлаштування, з надання можливостей розвитку чи до навчання з цього виникла. Ми не тільки надаємо протези для відновлення фізичної спроможності, самообслуговування, пересування, а, власне, для відкриття потенціалу і становлення себе як особистості.
Як каже сам Герман, нині він проживає найбільш насичений та яскравий період життя і багато в чому завдячує саме улюбленій роботі. Утім, нині має ще один привід для того, аби почуватися щасливим. Дружина Германа при надії.
Скоро стану папулечка, татусь, татусь. <laughs> Першу ми очікуємо дівчинку там.